Великопості наше розваження про блаженства. Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні плачущі, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони наслідять землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони будуть помилувані. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Отже, дорогі браті і сестри, блаженні лагідні. Отже, в різних мовах це слово лагідні, чи по церковнослов'янському кротції, мають свої переклади, і це відзеркалюється дуже ота мова, як кожна мова народна має свій підхід до того чи іншого терміну. Отже, лагідні, тихі, смиренні. Німці, італійці переклали також як лагідні і смиренні. В іспанській мові переклали смиренні, а французи переклали це слово як солодкі, чеснота солодкості. В німецькій мові також є лагідні ті, які не чинять жодного насильства. В англійській мові лагідні і вічливі. Отже, лагідні, тихі, смиренні. Ми з вами розважали, що це слово сьогодні не є популярне. Воно не втішається таким авторитетом. Но сьогодні навпаки, слова такі, знаєте, круті, скажу тим словом, що говорить нинішня молодь. Що там лагідний хлопець, тихий, смирений, кому він потрібний? Сьогодні мажор потрібний. І ще з гарною машиною і так далі, а ще жести. А в таких закохуються, таких люблять. А смиренний, тихий, то слово взагалі воно не є непопулярне в народі. Чому? Чому люди так те слово мають такий негативний, можна сказати, відтінок?
Ну що розуміти під тим словом, хоч ми вже розважали в минулих наших розважаннях. Людина, яку легко обдурити, вона ніколи не може постояти за себе, відстояти свою позицію. Лагідний, смиренний, ніжний – це вияв слабого характеру людини. А того ніхто не любить, і світ сьогодні таких речей не любить. Хоч ми з вами розважали, що лагідний, смиренний – це є інша особа. Чеснота лагідності, смиренності, тихості, вона вимагає величезної сили духа, щоб її здобути. Бо людина мусить що побороти в собі? Свій егоїзм, своє самолюбство, чистолюбство, свою високомірність, самовпевненість, щоб здобути ту чесноту лагідності, смиренності і тихості. Але найважливіше, що той спротив не є тільки як мові, а той спротив є також самому Євангелію, євангельському вченню. Чому? Тому що Ісус Христос, Євангелист Матею 11 розділ, 29 стих пише: «Навчіться від мене, бо я тихий, лагідний, смиренний чи сумиренного серця». А якщо світ не любить смиренності, лагідності, тихості, то світ не хоче наслідувати Ісуса Христа. Бо Христос каже, взиває мене, якщо я є християнин, якщо кожен з нас вважає себе християнином, то він мусить вчитися тих чеснот, які вчить Ісус Христос, а Христос до апостолів і рівно ж до нас, до всіх християн сказав: вчіться від мене, бо я тихий, лагідний, спокійного серця. Наша релігія не каже вбивати всіх, поки жодного єврея на землі не буде, доти ми не заспокоїмося, або поки всіх ми не переведемо на свою віру. Інші релігії так вчать, християнство ні. Християнство властиво вчить: вчіться від мене, бо я тихий, лагідний, спокійного серця, каже Христос. Отже, лагідність, розумієте, це не є якась така програма Ісуса Христа, яку впровадив учитель. Така етична програма, етика. Ні.
Лагідність – це не є теорія, яку Він накреслив для нас. Ні. Лагідність і тихість нашого серця – це є спосіб життя і спосіб мислення християнина. Це є спосіб нашого життя. Це є спосіб нашого мислення. І ті всі блаженства, які ми будемо розважати, властиво Христос був таким тихий, лагідний, спокійний, переслідуваний за правду, зневажений, милосердний. То кожне блаженство, яке вийшло з уст Христа Спасителя, то Він таким був. То Він взиває нас наслідувати Його. Ну, а якщо ти не хочеш бути таким, ну то запитай себе, чи ти є тоді християнином? Якщо ти хочеш бути розбишакою, якщо ти хочеш завдавати людям кривди, якщо ти хочеш бути лицеміром, якщо ти хочеш бути гультяєм, ну то чуєш тоді, ти нічого не маєш спільного з євангельською наукою. Ти не наслідуєш Ісуса Христа, бо Христос Євангеліє вчить нас протилежного. А скажете, а що Христос насправді був такий лагідний? Ну підемо зараз за декілька хвилин хресною дорогою. Той, який сотворив Всесвіт, той, який був паном неба і землі, є паном неба і землі, той, який сотворив ту немічну людину. І та людина потрафила його засудити на смерть, та людина потрафила його бичувати, підняти на свого Творця і Бога руку, та людина потрафила його прибити до хреста. Та людина потрафила сміятися зі свого Бога. Хто би таке дозволив? Нам хтось слово скаже, ми відразу падаємо в ярість, ми відразу виявляємо свій бунт. Вчителька дитині зауваження в школі зробить, мама відразу жене, не так, пише смски, ви образили мою дитину, ви прилюдно маєте вибачитися перед моєю дитиною, ви так з нею не повелися. То є ціла катастрофа. А ото є не життя євангельське, оце є нерозуміння, хто ми є, коли сам чоловік, Божий син, дає пробити свої долоні, Його вдаряють по невинному лицю, йому проколюють його найсвятіше серце. Так. Тому це є доктрина християнська, дорогі браття і сестри. Це не є якась усна теорія. І так робили перші християни. І так роблять і мають так робити нині християни, успадкувати ті чесноти. Бо без чеснот тоді те християнство, то є, знаєте, такий формалізм пустий. Це є дотримання певних ритуалів, звичаїв, народних традицій. Це не є віра. Віра, традиція без віри – це є етнографія. Традиція без віри, без основи, без Христа, без святих таїнств, без церкви. Хоч хочуть зробити таку церкву. Це є віра без традиції буде існувати. Традиція має на увазі не наука церкви, а ті звичаї різні, які є в різних народів. І Пасха, і верба, і Спаса яблука, і Спас медовий, яблучний, який там не хочете. Це все є людське. Це просто є звичаї, їх можуть не існувати. Але ось церква і віра без святих таїнств, вона не є вірою. Вона не є вірою. І тому моє життя, коли я не хочу наслідувати Ісуса, і Христос взиває нас всіх, блаженні, лагідні, бо вони успадкують землю. А я скажу, я не хочу бути лагідним, я не хочу бути тихим, я не хочу бути смиренним. Не нав'язуйте, ото сьогодні молоді дуже так люблять говорити, не нав'язуйте мені дух рабства. Я вільна людина, я живу як хочу, я відповідаю, як мені подобається, як я знаю, як я вмію. То є сьогодні, то є постійний дух бунту проти всіх і проти вся. Сьогодні людина не шанує авторитету. Ні батька, ні мами, ні вчителя, ні вихователя, де би то не було. Сьогодні кожен живе для себе і він є вчителем, вихователем, президентом, міністром, лікарем, священником. Він все знає, все вміє. Отак та гординя людська довела людство до прірви. І коли Христос взиває, вчіться від мене, бо я лагідний, тихий, спокійного серця, і то відразу ми бунтуємося, а я не хочу. А хто мені має право закривати уста? А хто мені має право говорити, як я маю жити, як я маю себе поводити? Тобто більшість, я не кажу, що всі, само собою, що не всі, бо якщо б всі, то вже був би кінець. Але в більшості маса.
Ну то ми калічимо, ми зневажаємо всю культуру, всі надбання всіх поколінь і світу. Оце є трагедія. І тому Ісус Христос на хресній дорозі нам показує оту лагідність, оту покірність, оту смиренність, оту велику любов. Так. Так Він за це платить велику ціну. Він платить своїм життям. Він жертвує, бо він розуміє, кому він має протистояти, ворогу людському роду. То він кликнув заклик до Єви: збунтуйся, зірви, не слухай, не слухай Бога. І то сьогодні, дорогі брати і сестри, дитину, диявол то саме, що говорив Еві і Єві. Він, кажу Еві і Єві, бачите, Єві, що говорив, чи Еві, то він говорить сьогодні нині тобі. Не слухай, не слухай тата, не слухай мама. Вони спеціально, вони тебе принижують, ти достойна на більше. Не слухай вчителів, не слухай священників, нікого не слухай. То він, той бунтар, сьогодні намовляє тебе, чоловіку, не слухай жінки, жінку, не слухай чоловіка, жий своїм життям, ти достойна на більше. І то і Христос, і людина пішла за його голосом. І людина сьогодні йде за голосом того бунтаря, та як пішов Каїн, та як пішов Юда і багато інших. Христос протиставляє протилежність. Христос показує слухняність свому Отцеві в оливному городі. Отче, цей хрест тяжкий. Та чаша, яку я маю пити, вона є дуже гірка і велика. Якщо можеш, відміни від мене цю чашу, візьми. Але довершуй те прохання словами: не та, як я хочу, а та, як ти хочеш. Останнє слово, Отче, за тобою. І так має поводитися добра дитина. Мамо, може, зробимо так. Я вважаю так.
Але я послухаю то, що ти скажеш. Я підчинюся твоїй думці. Ото є правильне. І тоді Бог бачить тебе. І тоді Бог благословляє, бо ти виконуєш заповідь. Шануй тата і маму, і добре тобі буде, і довго будеш жити на землі. Розумієте, в кожній заповіді є ті протилежності. Є заклик злого духа і є заклик Бога, який пропонує і дає нам, щоб ми були іншими. Блаженні лагідні, тихі, бо вони успадкують землю. Амінь.